Тоді ця робота, вона реально стає як служба на, для світу. Так? І тоді на так, з такою, от, з такою думкою про те, що я роблю, набагато і легше робити цю роботу. І ти тоді відрізняєшся серед інших людей.
М.
Ти тоді стаєш отою rockstar.
М.
Навіть нехай це буде в митті туалетів, але це тебе далі виведе, далі виведе тебе. І ти щасливий від того, що ти служиш. І, можливо, саме в тому і було твоє призначення, але ти зрозумієш це, коли будеш дивитися на все своє життя з висоти, підсумовуючи весь свій досвід. Бо інколи мені здається, та що ж я такого робив? Та я тільки, тільки от чистив там, щось там чистив, чистив, чи, чи щось будував, будував. Але ти навіть не розумієш, яку ти величезну роль робив. Значить, ти служив таким маленьким гвинтиком, як тобі здавалося, але цей гвинтик е, спричинився до побудови величезної конструкції. І без тебе цього би не було. І коли ти розумієш, що ти не просто як то цеглу кладеш, а ти будуєш храм, чи ти будуєш школу, де будуть навчатися діти, і будуть творити своє краще життя, і будуть робити цей світ кращим, то і твоє от, розуміння того, а чи яке в мене призначення, от в те, таке й було призначення.
М.
І воно не може бути таким відразу гігантським якимось, спасти весь світ. Навіть те, що я роблю, але роблю це добре, це і є призначення.
Дякую.